Віталій Баталій Шахів грає проти Правенкару Пасамі. Пірс грає. Індус. Рейтинг тисяча вісімсот двадцять чотири. Давай в три. Давай все-таки староіндійські мотиви пограємо з тобою. Земіша. Не впевнений. Просто міняєш все. Ну це ж ненормально, чувак. Це ж не шашки, щоб все міняти. Що за тип? Що за тип? Хто його знає? Хто знає цього типа? Типа. Е п'ять піде. Ну і п'ять тут у нас буде на де п'ять поле, тому хочу пограти при фігурах. Щось суперник дуже так р'яно все міняє. Не хоче, може грати, я не знаю. Заставим. Кінь де п'ять потрібно повертатись. Йому байдуже. На це п'ять. Ну це п'ять нормально, да. Ну, мабуть, треба так зіграти, не знаю. Так. Хочу вже п'ять зіграти. А, він хоче і тут міняти. Тьфу ти, блін. Що за люди, ну? Грати будемо з тобою. Зараз слона прибере і коня поставить на е шість. Це буде взагалі хохма. Це буде хохма. Ну, я поки аш чотири, аш п'ять. Ідейка. Що з тобою не так, що... Ну тут, до речі, аш чотири ферзь дивиться. Може і піти туди, щоб не під... щоб не дати аш чотири. Це буде цікава така профілактика. Ні. Ну я навіть не буду реагувати, чувакче. Чувакче. Можеш брати, байдуже. Слоном давай.
Я відкриваю лінію H і по лінії H іду. Нічого не знаю. Я нічого не знаю. Хоча може взяти тут. Так, поки так, добре. Невже ти хочеш пішачком H? Це буде unbelievable. Це нормально. Ну, я можу по білим полям пограти. Мені, в принципі, байдуже. Зв'язав коня тепер. Бах. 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 Бах, бах, бах. Підходить? Я думаю, да. Жертвуємо туру, зволікаємо короля, розчищаємо дорожку по лінії H. Тут плюс і е, позиції в тому, що у нас зв'язці кінь і ферзь його тримає. Тобто, якщо тут ферзь якось буде відход, ти подивись на нього. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. На мат напав. Захистився. А, звідси шах. Ай-яй-яй. Не бачив. Треба було якось простіше. А як, не знаю. Треба було слоном. А, він пожертвував би. Блін. Цікаво, суперник молодець. Креативненько знайшов. Контрудар на мат. Порахував, значить, що тут брати не можна. Я то так чисто інтуїтивно перекинув, що вроді би нормально. Він уже, мабуть, рахує шахи. Не, бере, окей. А і потім буде шахувати мені, да? Отак от.
На взяття буде шах. Я сюди. Чи звідси шах? Ну, побачимо, звідки він там буде шахувати мені. Звідси може. Хвилина є. Ну сюди йти, може туру ще віддай зараз. Чи ні? Ні, ні, ні. Він може і, не, і навіть і не бачить цю контргру. Да, тут, тут комп'ютер не показує, що прям так уже ж. Прям так уже виграв. Ні, не виграв. Просто іде атака хороша. сімдесят шість на шістдесят дев'ять. Так, така стара індієчка у нас вийшла. Суперник просто бере все на розміни, все швиденько міняти. На базар прийшов, все розміняв. Так, ні, некоректно. Ну і що? Некоректно. Так. Королем. Він міг королем захищатись. А, красивий захист. Королем. Ну так, він непростий хід, так з поля зору випадає. Що король просто захищає коня. І отак по білим полям бік-бік-бік-бік. Кудись там може втікти. На Е п'ять треба десь якісь перекриття, бо тут мені шахи різні йдуть. Ну, от, наприклад, друга лінія комп'ютера — це ферзь один, король С два, ферзь два, король С один, ферзь три. Ну, тут шахує, в общем, чувак. І не знайшов ходу, закрився турою, ну і тут просто забираємо коня. Брати не можна, тому що мат. Перегружений ферзь, наклав в рюкзак і не потягнув його. Ну і все, суперник тут не став робити ходи, не знайшов нічого. Віталій Баталій Шахів грає проти Нутелла. Сербія, рейтинг тисяча сімсот сорок шість. Шотландський гамбіт. Д п'ять контрудар є. Не знаю на рахунок цього ходу. Тут просто відіграємо назад фігуру і король без рокировочки. Така ось штука. Якщо міняється, то слона три.
Можна було. Але поки що почекаємо. Слон же п'ять є ще ходи. Так, так. О! Дякую. Якраз а шість для слона. Not bad. Ще й же п'ять нам дає зіграти. Суперник просто добрий капець який. Можна, до речі, переставити слона. Ну, переставлю, мабуть. Тепер же п'ять хочу. Мабуть, кінечно буде. Така в стилі полуморфі всліпу. Тільки я не в полуморфі і не всліпу. вісімдесят п'ять на шістдесят сім. Так, така дебютна катастрофа. Ні, можна було простіше зіграти. На мат і на коня. Ну, два нулі і просто коня зробив. Ну, ефектно, звісно, це тут жертвувати. Все рівно позиція, позиція, позиція краще, ну і, звісно, легше грати білими тут. Король без рокировочки, білі поля прослаблені. Просто ставив, ще й чорні прослабив суперник ходом же шість. Да. І вилочка.